Храм, магазини, аптека, будівля суду та автовокзал. Тричі за ніч окупанти обстріляли Нікополь. Із ствольної артилерії та градів випустили сорок два снаряди.
Випустивши сорок два снаряди. Маємо чотирьох постраждалих людей. Це чоловік п'ятдесят три роки та жінка п'ятдесят чотири роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік шістдесят один рік та жінка шістдесят вісім років лікуються вдома.
Двох ракетних ударів зазнав Харків. Перше влучання у приватний будинок, друге – у інфраструктурний об'єкт. Обійшлося без жертв. В області ворог обстріляв дев'ять населених пунктів.
На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії неподалік Світличного, Слатиного, Питомника, Петрівки, Піщаного, Гусарівки, Мосьпанового, Криничного та Пришиба.
У Миколаєві влучили у кафе та на територію одного з підприємств. Попередньо без постраждалих. У двох містах Криму лунали вибухи. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, що це З С У знову намагалися обстріляти аеропорт Бельбек. Та, кажуть, спрацювала П П О. Чергові влучання по Антонівському мосту. За попередньою інформацією, З С У нанесли десяток ударів по переправі. Telegram-канали повідомляють, що споруда зламалася навпіл.
Антонівський міст, як один з напрямків транспортних, також вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонтування і технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність.
В оперативному командуванні «Південь» попередили, окупанти збільшили кількість корабельного угрупування у Чорному морі, тому вкотре закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Корабельне угрупування в Чорному морі нарощує свою присутність до загальної кількості у чотирнадцять одиниць, які тримаються на розрахунково безпечній відстані за мисом Тарханкут. При цьому на поготові п'ять носіїв ракет типу «Калібр» із загальною кількістю понад тридцять та один В Д К.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.